Слава святій, єдиносущній, животворящій, нероздільній Тройці, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благоволи освятити хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб він був для усім, що споживають його на спасення душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу. Милістю і щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на Отця цього і на всю іншу місну поживу, благослови і освяти їх, як благослови і освятив єси Агнця, що ти привів вірний Авраам, і Агнця, що його тобі, Авель приніс від плодів також і теля годоване, що звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе. І як і той сподобався насолодитись твоєю ласкою, так і ми від тебе цей благословених освяченої страви, споживаючи Твоє благословення, зі здоров'ям всі одержимо, чесно ради Христа Твого тридневного з мертвих воскресення, бо Ти істина поживи податель благ, все благословляєш, освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо звеличай Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся. Владико Господи Боже наш, що все сотворив і благослови сир, молоко, яйця і іншу поживу, і нас збережи у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситились і невимовної Твоїй благости ради пресвітлого з мертвих тридневного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Бо Твоя є влада Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Благословляється, освячується вся пожива Отця окропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і благословляється, свячиться, носиться страва.
В ту сторону йде.
Я в цю сторону. Отця і Сина, і Святого Духа.
Добре.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і благословляється, свячується.
Хай Бог благословить окроплення цієї свяченої водиці, паски, ковбаски і вас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Носиться страва, свячена ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Благословляється, освячується.
Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества. Коли всіх умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества. Коли всіх умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества. Коли всіх умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества. Коли всіх умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Коли зійшов до смерти життя безсмертне, тоді раптом тихе носіння божества, коли всіх умерлих із глибин підземних і воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже, на слава Тобі. Коли зійшов до смерти життя безсмертне, тоді раптом тихе носіння божества, коли всіх умерлих із глибин підземних і воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже, на слава Тобі.
Увага, тут загубився хлопчик. Хто шукає маленького хлопчика в чорній курточці? Вже знайшли. Все, дякуємо.
Дорогі у Христі, ми зараз будемо знову посвячувати, але прохання ставати поруч один біля одного, так тісніше, кошечок до кошечка, тісніше, біля папи. Орієнтиром є наш Іван Павло Другий, і від нього якраз починаємо святити. То, будь ласка, починайте чергу від папи у обидві сторони.
Все міняється. Так ти з тих двох тижнів.